Гуманітарна підтримка суспільства у воєнний час стала важливою частиною роботи групи Метінвест та фонду Ріната Ахметова. В межах проєкту «Рятуємо життя» вразливі верстви українців отримують допомогу продуктами, речами першої потреби та медикаментами. Наразі гуманітарна підтримка необхідна Одесі. У місті є потреба у харчуванні для немовлят. У відповідь на запит Одеської міської адміністрації в розподільчих центрах «Рятуємо життя» були сформовані набори з молочними сумішами для новонароджених. Завантажена машина з допомогою для одеситів відправилася з гуманітарного хабу Центрального ГЗК.
Сегодня компания «Метінвест» является надежной опорой нашей страны, осуществляя гуманитарную миссию. С начала войны по инициативе компании «Метінвест» в координации с фондом Рината Ахметова стартовал масштабный гуманитарный проект «Рятуємо життя». В реализации этого проекта приняли участие 189 компаний. Мы на центральном комбинате с апреля месяца сформировали и запустили в работу гуманитарный хаб нашей компании. В хабе формируется и направляются гуманитарная помощь разнообразная во все уголки нашей страны. Мы продолжаем расширять географию нашей помощи. Сегодня совместно с Министерством здравоохранения Украины, Одесской городской администрацией мы сформировали и направляем 35 тысяч наборов детского питания для молодых родителей Одессы.
За кілька годин переїзду цінний вантаж дістався Одеси. Наразі у перинатальних центрах міста визначають потреби прикорму для немовлят. Пакунки для харчування новонароджених роздадуть молодим мамам, яким це потрібно. Вмісту пакунка вистачить на місяць годування дитини.